Команда Demi-mix залюбки допомагає з пошуками перевізника та загрузкою агрегату. І ця відправка соломорізки в Київську область не стала виключенням. Поки хлопці займаються загрузкою, Дмитро, директор фірми, займається товарно-транспортною накладною. Після загрузки в машину техніку обов'язково додатково закріплюють. Це для безпеки перевезення. Сітка для подріблення соломи також надійно фіксується. Ну от і все. Товарно-транспортна накладна роздрукована, соломорізка загружена, тож водій відправляється, а нові власники готуються зустрічати.